А це для Харрі Кейна.
Audi Cup – це теж турнір. Джамал Мусіала. І там вже по пенальті якби розкрити всі свої козирі і виграти цей матч. Це для Ольмо. Будемо надіятися. Будемо надіятися.
А це для Коді Гакпо. Ну і що твоя Англія?
Ну, забила! Цього вже досить. Джордж Мікаутадзе.
Іан Шранц.
Дуже смачне євро. Сергію, привіт. Як тобі фінал EURO 2024? І чи вдалося взагалі його подивитися через відключення світла?
Частково вдалося подивитися. О 22 рівно вимкнули світло, але потім, мабуть, зрозуміли, що таке свято футбольне сьогодні. Україна все ж, як би там не було, і вона є футбольною державою, там, можливо, не такою, як там Бразилія, наприклад, але все рівно. Тому світло вимкнули, і я десь, скажімо так, півтора тайма бачив. Що стосується самого фіналу, ну, чи виправдав очікування? Ну, мабуть, так. Мабуть, він такий і мав би бути. Особливої там гольової феєрії я не очікував, адже такі фінали, як фінал був чемпіонату світу, наприклад, Франція, Аргентина, да, де просто гольова феєрія, феєрія моментів, ну, таке трапляється взагалі, як на мене, з тих мейджорів світового та європейського масштабу, що мені взагалі в своєму житті довелося побачити, оцей от фінал у Катарі, це було щось надзвичайне, безумовно.
Аномальне.
Аномальне. Тому тут, мабуть, десь так. Я, мабуть, все ж віддавав до матчу перевагу іспанцям і думав, що, мабуть, буде перевага десь, ну, в один м'яч, 1-0 іспанці десь далі зіграють по рахунку. Все ж я вважаю, що ця команда заслужено і перемогла, і вона, ну, була сильніша за інші команди на цьому Євро.
Ну, Іспанія зрозуміла, вони чемпіони, вони найкращі, там вже всі їм дифірамби проспівали, це сумнівів немає. Але ти, як людина, яка цікавиться англійським футболом, яка розбирається в англійському футболі, я не побоюсь цього слова, мене цікавить, от хто тебе в збірній Англії, от конкретно на Євро, приємно здивував, тому що команда отримала багато хейту, але на цьому фоні хейту все рівно ж був якийсь позитив, адже вона вийшла в фінал.
Вийшла в фінал, мабуть, якби не програний фінал, можна було б сказати, подякувати навіть Гарету Саутгейту, я маю на увазі головного тренера, адже це його команда. Так, вона не виглядала надто яскраво, але вона давала результат. Як я вже казав, команда, в принципі, чимось мені нагадувала такі, скажімо так, Італію переможних часів, коли Італія, незважаючи на те, що демонструвала надзвичайно не яскраву гру, але тим не менше здобувала титули.
1-0, Катеначо.
Так. Бували моменти на тому ж самому чемпіонаті світу 82-го року, коли вони на силу виповзли з групи, там з Камеруном 1-1 зіграли, і тільки за рахунок кращої різниці м'ячів вони вийшли.
Я читав.
Так.
Не бачив, але читав.
Вони вийшли до фіналу. Я пам'ятаю той чемпіонат світу, хоч і зовсім ще малим був, але пам'ятаю. Вони вийшли потім у фінал і перемогли у фіналі. Тоді на стадії плей-офф Паоло Россі фактично взагалі там розкрився і зробив цей результат. Тож і англійці тут десь нагадували. І якби вдалося ось цей матеріалізувати в перемогу, якої, ну, довгоочікувано, ми ж всі розуміємо, що для Англії це ж родоначальники футболу і команда, яка вже от майже 60 років нічого не вигравала, ні чемпіонату світу, ні чемпіонату Європи, Олімпійські ігри. Ми знаємо, що Велика Британія може тільки приймати участь об'єднаною командою, англійці не приймають участь. Тобто нічого команда не вигравала, для них цей успіх, вони його чекають, вони його мріють про нього, але поки що не вдається. Хто ж здивував? Ну, не знаю. Мені, от, наприклад, якщо відштовхуватись від фінального поєдинку, дуже здивував Кайл Уокер. Відверто кажучи, 34 роки чуваку. Він вийшов в першому таймі, він заведений був, ніби йому 19, і от в мене навіть промайнула така думка і спогад, ніби йому 19, і він виводить свою юнацьку тоді збірну Ю-19 на фінал у Маріуполі на Євро проти збірної України.
2008 рік, здається.
2009 рік це був, так. Команда Гармаша, команда Сергія Кривцова. Ось тоді ця команда, вони стали...
Кирило Петров тоді був.
Кирило Петров, так. Петров, здається, і автором Гармаш, здається, забив тоді на 6-й хвилині. У Маріуполі був фінал. І тоді Уокер капітаном, до речі, у тій команді. І от вчора він от вийшов так от, ну, надзвичайно, як на останній бій свій.
Ну, тим паче він коліном проїхався там вже в дебюті. Я думав, взагалі його змінять. А тут людина виходить на такій моралі, от рве. Ну, мені сподобався Коул Палмер, наприклад. Тут два його виходи на заміну, ефективність, якби. І це для мене взагалі було несподіванка, коли там він з Уоткінсом вийшов, ще, здається, в чвертьфіналі. Вперше така здвоєна ця заміна від Саутгейта. І тут вона знову спрацювала вже в фіналі. І дуже, дуже, скажімо так, позитивний момент.
І знову ж таки про Кайла Уокера, да? Ніби він так чудово і заведено грав, і вів свою команду вперед, можливо, і два м'ячі, і обидва м'ячі з-під нього фактично. Да? І Начо Вільямс, він не встигав там перекрити цю зону. І особливо другий м'яч, це ж з його флангу ця передача була, коли він не встиг, Кукурелья, коли віддавав.
Ну, це парадокс футболу. Вокер в нього такий якби профайл, що він ніби й центральний захисник іноді, а все рівно він грає в атаку, біжить, ризикує. І це таке. Ну, вже там кінцівка матчу, сили ж, все рівно людина не залізна.
Взагалі, оці от поєдинки от Євро, вони показали те, що Після надзвичайно важкого сезону, ми ж розуміємо, наскільки важкий сезон в англійській прем'єр-лізі, да? І почали виблискувати молоді зірки. Той ж самий Ямаль, зараз дав збірній Франції, Начо Вільямс, 22 роки, до речі, ти знаєш, що він став другим наймолодшим гравцем, який Ніко Вільямс, да, який забивав за Атлетік Більбао.
Ніко Вільямс.
Да.
Після Ямаля.
Я маю на увазі, що він став другим саме у фіналі.
В фіналі, саме в фінальних.
А перший, знаєш хто?
Я читав, італієць, і в нього таке прізвище, яке я перший раз почув.
Але рекорд є понині, Ямаль міг перекрити, там було кілька моментів, Пікфорд не дав цього зробити.
Ну, Ямаля вчора об'єктивно прикрили надійно. І взагалі там гра збірної Англії була більше розрахована на те, щоб нейтралізувати сильні сторони суперника, аніж власні звеличити, скажімо так. Ну, Англія банально грала, мені здається, щоб дотягнути, можливо, навіть до серії пенальті, і там вже по пенальті якби розкрити всі свої козирі і виграти цей матч.
Особливо це було помітно от іменно після першого тайму, коли ось ця заміна, коли Родрі зняли, вже потім після поєдинку там появилася інформація, що зняли через травму задньої поверхні стегна там у нього. Але не встигли вони перелаштуватися, мені здається, отак оцей момент, коли фактично
Ну, зникла людина, яку треба крити.
Фоден грав проти нього персонально фактично у першому таймі, і не встигли фактично вже на другій хвилині. Ось ця передача, до речі, Ямаль, хоч і, можливо, він провів свій не найкращий матч, але, до речі, він був визнаним гравцем фінального поєдинку і результативна передача, да.
Ну і він кращий асистент турніру став таким чином. Так? 4 асисти.
Безумовно, чудовий, і зірка така в такому віці, мабуть, забивали на такому рівні тільки, мабуть, Пеле.
Мессі, напевно, вже пізніше, да?
Мессі пізніше. Мессі розкрився після чемпіонату світу Ю-20. От він вже тоді так більше. Саме Пеле, так справді, що в 17-річному віці тоді на чемпіонаті світу 58-го року от він забивав перші м'ячі, коли бразильці вперше стали чемпіонами світу.
Школярі, мова про школярів. Угу. Окей, Сергію, ми розібралися з героями. А хто розчарував тебе в збірній Англії на цьому турнірі і в фіналі, можливо, зокрема?
Можливо, трошечки так, я скажу, навіть неочікувано, але для мене це Джуд. Так, Джуд Беллінгем, того що, ну, це лідер команди, від якого очікували набагато більше. Якщо він, скажімо так, врятував одній восьмій в поєдинку зі словаками, то в інших поєдинках, ну, від нього очікували відверто більшого. Він мав би тягнути за собою команду. Але от фактично ми бачили, що цього не відбувалося на протязі турніру.
А там є ще людина в англійців, яка вчора лічені рази торкалася м'яча взагалі і грає в центрі нападу. Як щодо Кейна?
Кейн, ну, як сказати Кейн? Розумієш, це людина, яка ніколи нічого не вигравала. На жаль для цього.
Це вже все <laughs> карма.
Вчора це вже на 60-й хвилині відчув.
Саутгейт, але і частково це і допомогло десь команді зрівняти рахунок.
Ну, а пригадуючи навіть голи, які забивались дальніми ударами, от Сака там врятував проти Швейцарії, от в фіналі Палмер забив таким самим схожим ударом. Практично, ну, без центрфорварда грала ця Англія. Вона розраховувала на індивідуальну майстерність людей, які всередині поля.
Ну, мабуть, це і є таким фактично лакмусовим папірцем форми Гаррі Кейна. Не таланить йому перемагати. І ось ці, знаєш, такі, скажімо, сльози його, вони вже такі епічні, можна сказати, були в кінці поєдинку. Там отакі, як приречені, ну, вони завжди після кожного такого турніру фактично то пенальті не заб'є там у півфінальній серії з французами, да, на чемпіонаті світу.
Як приреченість.
Ти розумієш, що я хочу сказати, що там десь всередині першого тайму був момент, коли Кейна збивають, і він вимагає від головного арбітра жовту картку. Можливо, пам'ятаєш такий момент? І чудовий підкол такий від Дані Карвахаля. Показує, що цей не дає жовту картку, мов, поплач, що ти? Типу, розумієш, то він, ну, вже звикли люди, що це.
Ну, це менталочка, це ментальна боротьба двох команд.
Да, але люди звикли, знаєш, люди звикли, що це таке очікує.
Вона також.
І в кінці, вже після поєдинку, ми бачили ось ці от червоні такі очі, він стримувався, але було видно, що скажімо так, на межі вже.
Ну, людину шкода, відверто шкода. Вже хочеться, щоб він щось виграв. Я думаю, може, Баварія Лігу чемпіонів зацепив в наступному.
Баварія, бачимо, залишилась без трофею в Німеччині, прийшов Кейн.
Да, не на фарт. Ну, новий формат Ліги чемпіонів, ми про нього ще поговоримо, мабуть, восени. І може він на руку буде німцям. І Кейну, зокрема. Ну, я дуже вболіваю за цього хлопця, хочу, щоб він хоч щось виграв. Ну, Сергію, і загалом про Англію ми вже поговорили. Хочеться загальні враження від турніру твої. Чи задав він якийсь тренд, може якусь моду, може нове якесь віяння з'явилось від цього турніру? Який взагалі отаке післясмак?
Тренд на омолодження загальних гравців. Те, що молоді гравці в такій кількості, на мою думку, проявили себе дуже чудово на цьому чемпіонаті, ось і є таким основним, скажімо так, трендом. Омолодження загального футболу взагалі. Молоді гравці, вони мають здатність швидше відновлюватися, і після важкого сезону їм легше набагато ось проводити поєдинки в такі, ну все ж таки це Євро досить стислий турнір, 3 дні на четвертий матчі, і це важко от відновлюватися.
Інтенсив.
І от мені здається, що це тренд, який на майбутнє, можливо, буде у футболі. Омолодження, суттєве омолодження складів.
Ну, цікава думка. На мою думку, що якщо зараз молоді, скажімо так, вирішують, це виключно наслідок того, що їх готують по-іншому трішки в дитячих школах. Раніше ж було як? Там був розподіл чисто на захисників, півзахисників, воротарів і нападників. А зараз там лівий вінгер окремо, там специфіка тренувань, лівий інсайд теж окрема специфіка тренувань, правий там фулбек по-своєму тренуються спеціалізовано. Дитина ще там з віку, не знаю, умовно 10 років, вона вже знає, що вона буде конкретно там прототипом Кайла Вокера, правим фулбеком, і знає свої функції, і от, скажімо так, вона цю функцію виконує бездоганно. Універсалів стало менше, чи ти не згоден?
Ну так, мабуть, так і є. Ота от епоха Рінуса Міхелса, епоха Валерія Лобановського, вони відходять, да, безумовно.
Тотальний футбол, що кожен робить все.
Футбол, да, кожен.
Да.
Воно відживає своє, безумовно. Ну, це тоді була революція це в футболі, зараз вона інша революція. Ну нічого не може, життя не може стояти на місці. І це, в принципі, цілком природне. До речі, збірна України на цьому Євро була наймолодшою за середнім віком. І це не може не радувати і не давати якусь надію на майбутнє. Виходячи з того, наскільки зараз багато наших команд там пробилося, да, до фінальних частин. І Ю-17, Ю-19 олімпійська збірна, які демонструють непоганий футбол. Тому
Так, є надія, що все буде ще добре. Повертаючись до початку нашої розмови, я гадаю, що якби збірна України Реброва, не показуючи гру, грала на результат і дістала з цієї стадії, ми всі були щасливі абсолютно і не згадували б там про якісь умови для хейту певного там тренера за неяскраву гру. Тобто це все відносно і будемо надіятися на краще. Україну також ще чекає хороше майбутнє.
Я думаю, що 100%, що в найближчому майбутньому ось ці от, ця підготовка гравців, яка, ну, зрозуміло, що вона є вимушеною. Підготовка молодих гравців за кордоном, я маю на увазі. У Німеччині дуже багато зараз гравців готується. Ми бачимо по складу цих молодіжних команд там з Байера, з Баварії люди. Розумієш, це вимушено, звісно, через ті обставини, які зараз є в нашій країні. Але це, мені здається, що може зіграти таку певну позитивну роль і позитивну динаміку в рості нашої збірної надалі.
Будемо надіятися. Будемо надіятися. Ну, а я щоб відмітив, наприклад, з трендів, які мені запам'ятались, настільки яскраво розпочався цей турнір в плані результативності, там всі говорили про цей м'яч новий, який там залітає, сам знаходить дев'ятки. І кудись це все зникло раптово, от другий тур, і все стало сіре, буденне, спокійне, просто гра на результат, просто там добивання перемог, нічиїх і вирішення завдань. І десь ця магія ніби зійшла, я не знаю, ну, чи це так піарники працюють, чи ну, що, як це працює взагалі? Тобто перший тур ми всі дивувались, вау, стільки красивих голів, там автоголів багато, там кращий бомбардир, автогол. А потім якось стало банально, там турнір, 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 тобто все більш-менш передбачувано, фаворити виходять далі. Ну, не знаю.
Фактично, і хто на турнірі став найкращим бомбардиром? Там ж небагато забивали люди.
А шість гравців, їх нагородили всіх, всім дали золоту бутсу. Немає яскраво виражених бомбардирів. Тобто, якщо ми говоримо про вузьку спеціалізацію, то от саме зараз спеціалізація центр-форварда, дев'ятки, вона найслабше працює, таке враження.
І знову ж таки, ми повертаючись до того, що от ці лідери, які визнані лідери команд, вони провалилися. Той же Беллінгем, можна сказати, Кіліан Мбаппе, Де Брюйне, як я вже згадував, да, Кріштіану Роналду, як він не хотів забити свій м'яч і стати найкращим бомбардиром Євро, але ну, найкращим асистентом Євро він став, але, на жаль, Найкращим бомбардиром, забий той пенальті.
Не вдалося навіть раз забити.
Да, він міг би стати найкращим бомбардиром в історії Євро, але не став, на жаль.
Ну, я сьогодні буквально бачив символічну збірну, одну із символічних збірних, і там, побачивши Мбаппе, якщо чесно, здивувався, тому що зовсім невиразний турнір, взагалі нічого не показав того, що він демонстрував навіть в Катарі. От той фінал в Катарі, весь турнір в Катарі, і особливо фінал, був прям Мбаппе, ну, розрив з його. Тоді була оця, хто краще, Месі, Мбаппе, і вони кожен демонстрував, що він саме кращий один за одного, і вони тягнулись до рівня. А зараз таке враження, що він економив, економив сили, економив, економив і так і не вирішив, що йому з цією силою його типу робити. І не знаю, ну, можливо, хвилювання, можливо, десь психологічна травма в людини, все-таки зміна обстановки, переїзд в новий клуб, нове місто, нова країна.
Якраз хотів от саме це зазначити, що, да, що можливо, ця от сага, яка дуже довго тривала по його переходу з ПСЖ ось у Реал Мадрид, да, то можливо десь воно і далося в знаки. Все ж таки вік досить молодий, доволі молодий.
Побажаємо йому успіху і побажаємо успіху всім футболістам, і, зокрема, українським, щоб все було добре і щоб вони розвивались професійно.
Ну, особливо я вірю от в світле майбутнє українського футболу, принаймні на рівні збірних.
Ну і боліваємо за Вінницьку Ниву.